Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас день починається з вами з карти дня. І, як зазвичай, у нас три позиції, і ви інтуїтивно вибираєте одну. Я сподівалась, у вас все добре, ви живі, здорові. Це для мене, ви знаєте, як ритуал вже, відверто вам кажу, не просто кави, як ви кажете, попити. Ось, а ще й до того перевірити, всі живі, всі здорові. Знаєте, це як, ну, ну, не хочу прирівнювати до почистити зуби, але це теж мусиш, правда, мусиш. А, як лягати спати, як, ну, не знаю, це, знаєте, як от згадується, колись у школі перевіряли, перший, другий, третій, розчитайся, отак і тут. Давайте так буде. Гаразд, мої любі, дякую вам за вподобайки, за коментарі, за ваші відгуки, і ми дивимося, що чекає вас сьогодні. Карта номер один. О, це старший аркан говорить про те, що а, у вас сьогодні є якась, можливо, прокинеться внутрішня сила. Тобто, ця карта вже говорить, що на вас чекають якісь випробування. Але ця карта ще говорить про те, що у вас є сила. Вам потрібно її, можливо, пробудити, ту внутрішню силу. Що вам потрібна буде сила для чогось, десь її застосувати. Можливо, навіть себе стримати. Це теж велике, велика, як сказати, енергія та сила. Комусь не загру... нагрубити, до когось бути лагідним, до когось бути, ну, як сказати, вічливим та стриманим. Ось. А, тому, тому, мої дорогенькі, наберіться терпіння сьогодні і а, йдіть вперто до своєї цілі, мети, хотіла сказати, перемоги. Ну, в кожного своє, правда? Ось, якось так. А, буду чекати на ваші відгуки за цю карту. І ще, до речі, дуже часто ця карта говорить про пристрасть між двома людьми. Це не кохання, це пристрасть. Може потягнути до когось. Тобто зашкваркочити. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас теж старший аркан, і тут у нас справедливість. Мої дорогенькі, може бути, що відкриється якась правда. В принципі, ця карта не каже, що все буде прекрасно, все буде чудесно, але справедливість, інколи ми її неправильно розуміємо. Ось, справедливість – це те, що ми випромінюємо, випромінюється до вас назад. Оце і є справедливість. Справедливість, коли ви не просто комусь не нагрубили. Розумієте? Ви себе стримали негативну емоцію. Це не є позитивний, як сказати, високі вібрації. Тому, скажімо так, до вас і аукнеться теж невисока вібрація. Тобто людина, яка каже правду, людина, яка висловлює свої емоції, яка себе не стримує, яка себе, ну як сказати, поважає, яка себе цінує, розумієте, і не дасть собою там маніпулювати чи ще щось, повернеться до неї те ж саме. Тобто ніхто вами не буде маніпулювати. Не дозволяйте, самі собою не маніпулюйте, не брешіть собі, наприклад. Ось, якщо дивитися в побутовому розумінні цю карту, це можуть бути якісь документи, це можуть бути якісь установи, але установи такі, як суди, адвокати, юристи, нотаріальні контори і тому подібне. Також це може бути поліцейське відділення. Прийдете і будете жалітися там на когось правильно. А, в принципі, у вас є таке право. Ось якось так. Це порада. Карта номер три. Тут у нас королева кубків. Ви знаєте, оце <laughs> єдина карта, яка говорить нам про спокій. Тобто вам вдасться заспокоїти своє серце, свою душу, можливо, якісь хороші новини прийдуть до вас, можливо, ви просто заспокоїтеся з якоюсь втратою, теж по цій карті може проходити. Це карта емоційна, це карта почуттів. Тобто, можливо, ви комусь викажете емоції, почуття, можливо, ви, як би це сказати, когось приголубите з ніжністю, на когось подивитеся, лагідні слова застосуєте, ось якось так. Ще кажуть, приємні розмови можуть бути по цій карті, душевні розмови, навіть сам з собою наодинці теж по цій карті, мої дорогенькі, проходить. Гаразд, порада цієї карти – миритися, примирюватися, якщо ви, звичайно, інтуїтивно відчуваєте, що ви там на комусь не навмисне наступили на ногу, просто ввічливо вибачитеся. Ось. Але якщо вас хтось образив і ви вибачаєтесь, ні, в цьому випадку ця карта не підходить. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!